Командири 14-ї окремої механізованої бригади розповіли, що з полоненими, забезпеченням та медичною допомогою.
Дуже велика кількість людей зараз знаходиться на лікуванні.
21-річний прикордонник Дмитро Клекоцюк після поранення, яке отримав, захищаючи Волноваху, повернувся на службу.
Пам'ятаю вспишку, взрив. І далі мене відкинуло, очі осколками заліпили.
У Луцькій бібліотеці надають психологічну допомогу переселенцям.
Є спеціальні техніки, методики, які буквально за лічені секунди, за хвилини можуть вивести людину з серйозної кризи.
У Володимирі відбулась прес-конференція керівників підрозділів 14-ї окремої механізованої бригади. Вони розповіли про ситуацію у зоні бойових дій. Представниця персоналу штабу Наталія Піддубна каже, в бригаді є полонені, кількість не озвучує. В результаті чотирьох обмінів частина з них повернулась та продовжує воювати.
Набувається статус полонених відповідно до повідомлень телеграм вищих штабів. Це прокуратура, СБУ або судове рішення. Після підтвердження факту перебування військовослужбовця в полоні, щоб бойова готовність військової частини не знизилась, ми маємо на місце призначити іншу людину. Удостоєні найвищою нагородою Герой України 12 нагород. На жаль, це все посмертно.
Керівник юридичної служби бригади Євген Богдасаров розповів, щорічні відпустки військових під час воєнного стану призупиняються.
Під час дії воєнного стану надається тільки відпустка за сімейними обставинами. Вона надається, вона оплачує, надається протягом календарного року не більше як 10 діб.
Зі слів Андрія Поторася, військові отримують усі належні їм виплати. Йдеться про поранених і про сім'ї полонених.
На теперішній час мінімально складає 13 тисяч гривень. Також додаткову винагороду, відповідно до постанови 168, її так називають бойові так звані, з розрахунку 100 тисяч гривень. Безвісти зниклий. За ним зберігається виплата грошового забезпечення, так само всіх належних виплат, це так звані бойові, які виплачуються родичам військовослужбовця за їх заявою на ім'я командира військової частини. Порядок по полонених, в принципі, такий ж самий, як і по безвісти відсутніх.
Продукти до лінії фронту постачальники привозять один раз на тиждень, каже начальник тилу Богдан Газа. Розповідає, у розташування батальйонів та на бойові позиції їжу доправляє продовольча служба бригади.
Підвезення гарячої їжі відбувається як мінімум один раз на добу з видачею продуктів, які не потребують термічної обробки, тобто які можна їсти на позиції.
Є випадки, коли підрозділи, коли особовий склад, командири підрозділів не хочуть демаскувати свої позиції, тоді продовольство підвозиться на позиції один раз на тиждень, але обов'язково на позиціях створюються умови для приготування гарячої їжі.
Військовий медик Вадим Корецький каже, кожен військовий підрозділ має медичну частину.
Від моменту поранення до того, як людина мала попасти і надають допомогу, першу лікарську, має пройти не більше години. В будь-який заклад, куди не звертаємося, постійно надаються допомогу. І дуже велика кількість людей зараз знаходиться на лікуванні по всій території України. Дуже допомагають хлопцям проводити реабілітацію. Вони зараз знаходяться близько 20 країнах.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.
60 комплектів плит для бронежилетів 4 класу захисту, 120 турнікетів і 60 спальних мішків передали для військових Волинської 14-ї бригади представники одного із благодійних фондів. Спальні мішки і турнікети привезли з-за кордону, а плити для бронежилетів, які є сертифіковані, виготовили в Україні, розказав президент благодійного фонду Володимир Гавриш.
Сьогодні надходять від різних наших партнерів, донорів допомога, і ми, коли отримуємо її, зв'язуємося з різними військовими частинами і надаємо, скажімо, перелік тієї допомоги, яка в нас вже є на даний момент, узгоджуємо, що потрібно, і, власне, в такому форматі вже погоджуємо передачу. Без наших держав-партнерів сьогодні неможливо було би надавати таку допомогу нашим і військовим, і людям, тимчасово переселених на територію України.
Будь-яка гуманітарна допомога військовим – це вагомий внесок у перемогу України, каже боєць 14-ї бригади Олексій.
Плити обов'язково пристрілюються, перевіряються перед тим, як віддати бійцям. У нас є безпосередні спеціалісти з медичної роти, які перевіряють якість цих турнікетів, чи вони відповідають вимогам. Найбільша є потреба – це футболки зеленого бажаного кольору. Також є необхідність в квадрокоптерах.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.
Станом на 19:30 спроб перетину кордону військовими з боку Білорусі на території Волині не було. Ситуація контрольована, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. За минулу добу на міжнародних пунктах пропуску Устилуг та Ягодин, що межують з Республікою Польща, оформили на виїзд 3800 людей, в'їхало в Україну 4400 людей.
Старшому сержантові волинянину Дмитру Клекоцюку 21. Зараз чоловік на українсько-польському кордоні. Прикордонники оглядають територію. Дмитро каже, не може звикнути до тутешньої тиші.
24 лютого, коли почалася повномасштабна війна, чоловік служив у складі першого прикордонного загону міста Маріуполь. Тоді його підрозділ обороняв Волноваху Донецької області.
Зайняли оборону в краю Волновахи. Це був ЖД район. Там був старий гуртожиток, і ми в ньому зайняли оборону. Ну, перші дні, ну, було дуже страшно. Перші, ну, взриви, гради. Ну, перший раз, ну, побачив, як помирають люди. Ну, що таке, ну, перший раз стріляв, ну, в людину, було дуже тяжко. Але, ну, як сказали, або ти, або тебе. Як ми приїхали на захист Волновахи, ну, ще Волноваха була ціла, будинки були цілі, не розбиті. Ну, потім буквально пройшло дня 4-5, ну, це було жах, що зробилося з містом. Місто було розвалене, розбомблене, будинки всі горіли. Багато дуже постраждало гражданських людей, військових.
6 березня, коли вибивали ворога з території залізничного вокзалу Волновахи, Дмитро отримав численні осколкові поранення і контузію.
Я пам'ятаю, вибігали з підвалу, я пам'ятаю вспишку, взрив. І далі мене відкинуло, очі осколками заліпили, я нічого не бачу, я повзу, просто, просто повзу на руках. І потім ще один взрив. Я думав, все, ну, не вижив вже після цього. Потім, пам'ятаю, мене хтось за бронежилет тягне. Це був мій начальник застави.
Майже через добу бійця змогли вивезти до медиків. Після операції і лікування у госпіталі чоловік повернувся на фронт.
Я ж хлопців не покину, поїду до їх. Поїхав я туди, у місто Курахово і селище Кураховка. Буквально півтори місяці там провів. Ну, теж обстріли були, ну, прильоти, артилерія, гради. Після цього нас відправили на ротацію в місто Черкаси. І в місті Черкаси я написав рапорт для переведення у зв'язку з пораненням та сімейними обставинами. Бо в мене жінка була вагітна. І вона знаходилася під...
Зі слів Дмитра, поки боронив Волноваху, дружина теж перебувала на лінії фронту у селищі Новотроїцьке. Виїхати евакуаційним коридором змогла 11 березня.
Нам треба вперед і вперед давити москалів. Ми стільки людей втратили, і військових, і цивільних, стільки міст було знищено. І треба йти до кінця. Я чекаю, саме головне, сина. Син у мене скоро родиться в серпні місяці. Це поки що для мене саме головне, я саме більше за це переживаю, щоб родився здоровим.
Дмитро каже, його батько військовий, тому одразу після закінчення ліцею вирішив піти на службу за контрактом. Хоче боронити державу і здобувати перемогу. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
У школах Луцької громади завершують підготовку укриттів. Це підвал однієї із найбільших шкіл Луцька, де навчаються понад 1200 дітей. З міркувань безпеки директор просить школу не називати. Сьогодні тут завершують прокладати до підвалу воду. Заступник директора з господарської роботи Валерій Сидорук показує укриття на 664 квадратні метри.
Це ми можемо розмістити, якщо Брати 1 метр квадратний на людину, це 664. Якщо брати 0,6 квадратний метр, то виходить 1104. Побілено, приведено в порядок, все вичищено, провітрено, побілили і підкрасили. Wi-Fi проведений, огнетушителі будуть доставлені, є аптечки, доробляємо воду і доставити ще стульчики. Ну і біотуалет. Міська рада закупила вже, нам 4, казали, виділили.
Біля школи наводить лад квітникарка Ольга Котомай.
Що я для школи можу зробити для діток? Прийняти їх, щоб вони в красі жили, щоб вони вміли працювати на землі, щоб вони вирощували зі мною разом, допомагали мені квіти вирощувати, щоб школа наша цвіла. Діти бігають по школі, ходять на території школи, прибігають, вони сумують за школою, сумують за вчителями. Ждемо дітей, ждемо, мусимо ждати, вони потрібні тут дітки.
Нагадаємо, завершити облаштування укриттів у школах Луцької громади мають упродовж цього тижня, розповів Суспільному керівник департаменту освіти Віталій Бондар. Наступного їх має обстежити комісія управління освіти. Зі слів Віталія Бондаря, у школах громади навчається майже 32 тисячі дітей. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.
Ще 55 переселенців приїхали на Волинь за минулу добу, розповіла керівниця обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобут. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 70 тисяч 955 українців з областей, де тривають бої. Зараз у нашому регіоні є понад 4 тисячі вільних місць для поселення та 40 тисяч місць резерв для можливої евакуації людей.
У пункт видачі гуманітарної допомоги у Ківерцях прийшла вимушена переселенка Світлана Каліберда. Каже, підбирає одяг дітям. Із родиною приїхала у Ківерці у квітні з селища Райгородок Донецької області.
Наверно, будемо тут зимувати, то що туди їхати ми та вже дивимося, якісь теплі речі такі, щоб були. У мене сім'я, двоє дітей і плюс чоловік має інвалідність, і сестра з малою дитиною 4 роки. Це 6 чоловік проживаємо в квартирі, знімаємо її.
Вимушена переселенка Віра Журба каже, приходить сюди часто. Розповідає, брала тут взуття, одяг, постільну білизну. З рідного міста Ізюм приїхала лише з документами.
Сьогодні вибрала ось кофточки там собі, завтра виберу штани. Тяжеловато, тому що за квартиру хазяйки треба 1000 віддати, і плюс комуналка. І вода, і постачання газу, і те, що нагорить. 2900 пенсії. У мене одна дочка в Чернівцях, син самий менший, 34 роки на війні, на нульовки. Ось уже другий місяць на нульовки, а взагалі воює вже п'ятий місяць. А старша дочка у Польщі, внучка десь у Германії, невістка з дитиною в Чехії.
Віра Гулевата з Миколаєва розповідає, щоб отримувати гуманітарну допомогу, зареєструвалася у міській раді і написала відповідну заяву.
Тут сестра живе двоюрідня, приїхала до неї, бо Ніколаїв наш бомблять до сих пор. Тут допомога є в Ківерцях, багато допомоги.
Усіх, кому надають речі, реєструють у спеціальному журналі. Нині звертається менше людей, ніж було у березні-квітні, каже ківерцівський міський голова Олександр Ковальчук.
Від початку повномасштабної війни у нас на території нашої громади, ну вони, правда, мігрують, хто під'їжджає, хто виїжджає, але було вже на сьогоднішній день більше 2,5 тисяч було реєстрації людей. На даному етапі 1500. Люди наші місцеві беруть їх до себе на квартири, здають їм будинки, вони їх облаштовують. Ми допомагаємо їм там різними гуманітарними допомогами, меблями, продуктами харчування.
Зі слів міського голови, найближчим часом готуються прийняти в громаді ще 250 людей, яких евакуюють із зон бойових дій. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
У Луцьку відбувся клуб психологічної допомоги під час війни. Ведуча заходу психологиня Жанна Роюк презентувала присутнім тему заняття.
Наша наступна логічна тема буде про відповідальність за себе, за своє життя, за здоров'я, за свій достаток, за щасливі стосунки.
Психологічний клуб уже місяць працює в одній із бібліотек Луцька. Сьогодні сюди прийшли майже 20 учасників. Це переселенці і лучани. Вперше на такому заході переселенка з Рубіжного Олена Нілова разом з 9-річною донькою Софією. Каже, раніше відвідували у бібліотеці клуб вивчення української мови.
В Луцьку вже 4 місяці. З мамою, з бабусею, з сестрою, з кішкою і з татом.
Мої дівчатки пішли сюди взяти літературу почитати. І їх тут пригласили на цей мовний клуб. Дуже внятно нам тут розповідають, дуже цікаво.
Переселенець з Лисичанська Юрій Сисоєв каже, разом з дружиною Галиною намагаються відвідувати всі зустрічі з психологом.
Приїхали сюди 1,5 місяці тому. Відвідуємо ці заняття, тому що вони дуже цікаві, корисні для того, щоб співпрацювати з людьми.
Жанна Роюк каже, це четверте заняття психологічного клубу. Говорить, під час війни вирішила волонтерити, допомагаючи людям подолати стрес, тривогу, депресію.
Ми знайомимося зі своїми почуттями, ми пізнаємо природу людини, ми розвиваємо емоційний інтелект, ми вчимось давати собі раду в складних ситуаціях. Є спеціальні техніки, методики, які буквально за лічені секунди, за хвилини можуть вивести людину з серйозної кризи, з стану тривоги і страху.
Під час зустрічі охочі могли оглянути виставку психологічної літератури і познайомитись між собою. Пенсіонерка Ніна Маркович каже, для неї і її ровесниць таке спілкування важливе.
Ми слухачі Волинського акмуніверситету, оце всі наші третього віку, золотого віку. В такий час це треба якось трошки відволіктися від тих новин, того всього.
Безплатні зустрічі з психологом у бібліотеці відбуваються щочетверга о 13:00. Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.
Троє спортсменів, які представляли Волинь, повернулися з 16-го європейського юнацького олімпійського фестивалю. Він відбувався протягом 24-30 липня у Банській Бистриці, Республіка Словаччина. Сьогодні їх вітали представники обласної ради, Національного олімпійського комітету та військової адміністрації. З двома медалями приїхав до України з міжнародних змагань 18-річний Станіслав Корчемлюк.
And Ippon, wow, what a finish. And the champion.
Золото це я отримав в індивідуальних змаганнях своєї категорії, а срібло це ми отримали через 2 дня в команді.
Ваша це вагова категорія, так?
Так, моя вагова категорія 81, от золото, а це командне золото, ну, срібло.
Кого перемогли в фіналі?
В фіналі переміг в азербайджанця, щось за 55 секунд. Спочатку кинув і задушив. Довго готувались, добре готувались.
Тренер Станіслава, його батько Олександр Корчемлюк, каже, це поки найбільша перемога сина. Вони живуть і тренуються у Львові.
Умови такі і лишилися, але, зрозуміло, фінансування практично немає. І все якби на ентузіазмі, але ця війна закаляє як молодих спортсменів, так і тренерів, робить трошки злішими на цю всю ситуацію. І виникає велике бажання щось комусь доказати за кордоном.
Із срібною медаллю з міжнародних юнацьких змагань повернувся луцький плавець Іван Гарбарчук. Хлопцеві 16. Нагороду здобув в індивідуальному запливі. У змішаній естафеті його команда встановила юнацький рекорд України.
Плив я три особистих види програми і дві естафети ми приймали участь. Зробили рекорд на змішаній естафеті, посів друге місце в особистих запливах на дистанції 100 батерфляй і, в принципі, задоволений своїм виступом. За місяць до змагань почали готуватися із повного нуля, тому, в принципі, результат другий на юнацьких Олімпійських іграх з нуля за місяць для мене це добре.
Тренер Івана Володимир Самчук каже, що волинський плавець вперше в історії області здобув медаль на змаганнях такого рівня. Нині сезон для його спортсменів закінчився. Після двотижневих канікул плавці відновлять тренування.
З цієї команди, яка була на юнацьких Олімпійських іграх, 8 чоловік у нас було плавців, то з 8 чоловік тільки Іван готувався в Луцьку. Всі останні 7 чоловік готувалися за кордоном. Волинь зараз один із прихистків для спортсменів з східних частин України, тому у нас зараз, ну, і з Києва, і з Харкова, і з Дніпропетровська, з Дніпра приїжджають до нас спортсмени, тому якби в нас і, ну, є кому тренуватися, є з ким конкурувати.
На юнацьких Олімпійських іграх виступав також лучанин Артем Черкашин. Він посів четверте місце в метанні молота. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.